Добрий день, шановні комісії. Члени комісії запрошені. Комісія легітимна, кворум наявний. Тож пропозиція перейти до засідання постійної комісії Яготинської міської ради з питань житлово-комунального господарства, управління комунальної власності, підприємств, торгівлі та транспорту, земельних відносин, містобудування та охорони довкілля.
Ні. А переключіть, будь ласка.
Це не ми.
Не, подожди, це яка комісія?
Це не наша комісія.
Це бюджетна комісія. О. А тут все ж ЖКХ, да.
Ви не ту комісію відкрили.
Опять не ми.
А що ж таке?
Треба починати спочатку.
Бюджетна комісія.
Що її?
Управління. Перереєстрацію по телефону. Бюджетна. ЖКХ. ЖКХ.
О, бачу.
В цілому чи за основу?
Угу. Угу. Я переписала.
Світлана Володимировна.
Світлана Володимирівна.
Її не дала.
Не помнила?
Пульта Світлані Володимирівні, дівчатки,
Ну, так.
А ну да.
дайте.
Що там?
Світлані Володимировні пульта не дала.
Інформація.
Все.
Колеги, на порядок денний винесено два питання.
У нас
Прошу прийняти за основу.
Угу.
Голосуємо. 6 за, проти 0.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Доповнення пропозиції є? Нема. Тоді прошу прийняти в цілому. Анна Володимирівна. За 6, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про вилучення та передачу паливно-мастильних матеріалів з місцевого матеріального резерву. Доповідає Сергій Олександрович.
Шановні члени комісії, присутні. Значить, пропонується прийняти рішення про вилучення та передачу паливно-мастильних матеріалів з місцевого матеріального резерву. Ви пам'ятаєте, нами був створений матеріальний резерв Паливно-мастильних матеріалів на початку війни. Він вже довго зберігається і є необхідність <coughs> його вже вилучати і використовувати
Обновити.
<coughs> за призначенням цей резерв. У нас там бензин і дизельне пальне. Бензину у нас 500 літрів, дизельного пального 400, всього 900. Значить, пропонується передати паливний резерв наявний комунальному підприємству «Комунальне» для подальшого використання. Це буде нам і допомога в роботі комунального підприємства на осінньо-зимовий період, на розчистку, посипання <clears throat> наших доріг і наших територій. Тому, <clears throat> ви бачите, там є акт приймання передачі. Покажіть, будь ласка. Значить, у нас буде передано ось 9 тисяч літрів, значить, на загальну суму 364 тисячі 750 гривень.
Колеги, пропозиції. У мене нема питань. Треба.
Свіжий матеріальний резерв ми обновлюємо.
Є пропозиція винести на розгляд сесії. Голосуємо. За 6, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступне, друге питання. Про безоплатне прийняття з приватної власності товариства з обмеженою відповідальністю «Укрспец» комунальної власності Яготинської міської територіальної громади в особі Яготинської міської ради нерухомого майна, а саме ганчірного трубопроводу, що розташований по вулиці Миколи Колєснікова, колишня назва Кузнєцова Олександра, місто Яготин, Бориспільський район Київської області, та визначення балансоутримувача майна.
Це те, що ми балакали по заводу, по садзаводу.
Да.
Да, ми там створювали комісію, таку, це є у нас акт. Нам треба його затвердити і рішенням тоді передати у
Давайте його швидше це питання закривати, тому що
Передаємо.
Це можна закрити.
Є пропозиція винести на розгляд сесії. Депутатів. Голосуємо. За 6, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, всі два питання ми розглянули. Всім велике дякую.
Швидко і оперативно.